Тире в безсполучниковому реченні ми ставимо тоді, коли у вас є наслідок або висновок в другій частинці. Угу. Ну, по суті, якщо в першій причина, в другій наслідок. Дивимось приклад. Зрубав дерево, посади два. Є причина. Якщо зрубав, то посади, можемо сказати. Підставити, якщо то, так? Відповідно, якщо є причина наслідок, ставиться тире. Тут питання є? Немає. Наступне. Ластівки літають низько, завтра буде дощ. Якщо ластівки літають низько, то завтра буде дощ. У вас є причина і висновок. Угу. Отже, якщо в другій частині є наслідок чи висновок, ми ставимо між частинками тире. Граматичні основи назвіть, будь ласка, в цих реченнях.
А ластівки літають,
Ластівки літають. Угу.
дощ буде.
Угу. А в першому?
Зрубав, посадив.
Угу. Так, добре. Далі. Другий випадок, коли ви можете ставити тире між частинками безсполучникового речення, це якщо у вас є протиставлення або зіставлення. Дивимось. Багатому щастя, убогому трясця. У вас протиставляється одне іншому. Де граматична основа? Як це нема? Ні. Про що йдеться?
Ну, кому що дає.
Про що йдеться в першій частині?
Ну, можна спробувати.
Можна.
А, щастя підмет, присудка нема.
Так. Так.
А в другій частині трясця підмет.
Угу. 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 Бачите протиставлення?
Угу.
Бачите. Добре. Якщо у вас частинки протиставляються чи зіставляються, ми ставимо тире. А, ну і третій випадок – це якщо у вас є порівняння. Тобто, коли ви можете вставити, наприклад, слово «ніби». Дивимося. А, гляне водою обіллє. Можна замість тире поставити ніби. Гляне ніби водою обіллє. В такому випадку теж ми ставимо тире на межі частинок. Граматична основа тут де?
Гляне.
Угу.
Обілля.
Угу. Запитання?
Нема.
Немає. Отже, тепер підсумовуємо. Якщо у нас події відбуваються одночасно або послідовно, який знак буде?
Кома.
Кома. Якщо якась із частин насичена своїми розділовими знаками, який знак буде?
Кома.
Крапка, кома. Добре, якщо можна вставити м, бо, тобто якщо є причина в, е, в другій частинці того, що відбулося.
Так. Кома чи крапка.
Двокрапка. Угу. Якщо вставляється бо, це двокрапка. А якщо є доповнення чи конкретизація, двокрапка обов'язково.
Двокрапка.
Якщо є пояснення,
Пояснення.
Так, якщо в другій частині щось роз'яснюється, пояснюється.
Крап. А.
Теж двокрапка, правильно. Якщо є зіставлення чи протиставлення. Правильно. Так, зіставлення, протиставлення, значить тире. Якщо у нас є порівняння, що ставимо?
Т.
Тире. Отут, будь ласка, не плутайтесь. Якщо в першій частині причина, а в другій наслідок чи висновок, це тире. А якщо в другій частині причина, то це що? Двокрапка. Угу.
Угу.